Так, я хочу ліворуч поїхати. Завтра будемо на ОМОНі катати, по-любому. Я хочу відпочити від цього корита. По-любому буде ОМОН. А там, походу, буде взагалі серія стрімів на ОМОНі. Будемо брати на ньому три відмітки. Наче він мене йде в 4500 за 50 боїв, значить я повинен легко і взяти їх. Ну, там вертуха взагалі незаконна. Просто незаконно. Мені подобаються ці шоти, коли вже танк заїжджає, і я попадаю. Бабаха, давай. Ладно, через тичку заїдем. Нема питань. ОМОН. От як мені оцих ОМОНів, ці лючки вицілювати? Це ж Unreal. Тайпік, не хочеш до мене приїхати, друже? Ой, я вже нічому не удивляюсь. Дасть. Я вже нічому не удивляюсь. І це не проб'ю. 600. Альфа то 750 у мене. Альфушечка то 750, друзі. А, у нього там три відмітки. Сильний тип. Треба відкатувати тут. На! Вертушечку тобі смакуй. Відчувай, відчувай, бро. Відчувай, маленький. Ну, таке теж буває, не ображайся ти на мене. Чого я тобі такого не зробив? Просто відчуваю. А на першому ще гірше, ніж на другому, я вам чесно говорю. Відчувай, відчувай, бро. Де це чудо є? Виїжджай, маленький. Відчувай. Хорошо. Можна ще тобі так дати. А, ОМОН, дивіться, просто їде. Просто їде в мене. Кобила. Ох ти, курва. Да-да-да. Лови арту, смакуй. Капець мене тут піджали вже. Він в КД, до речі.
Гобій на 183 ні, не поїду, не хочу. Дай же. Ну дайте йому хтось тичку одну. Альфа пройди. Жри. Вже є там фошик он. У мене вазик вже тут. Хорошо, я тут живу ще нормально. А, там вже 279, я понял. Хороша верхуха. Капець, рахунок тільки 3-3, я тут би дуже багато дав би, я трошки пожив. Капець. ОМОН КД, до речі. Жри. <laughs> Хлопчики, ви там, ну ви куди їдете вообще? Ну що ж ви такі, оце душні? Ну, іди гуляй, маленький. Мий ноги, лягать спать вже, блін, завтра в школу йти. Хоч завтра, <laughs> яке там червня? Бо літній лагерь, не знаю. Та й таке, привіт, привіт. Як хорошо. Як тільки хорошо. Мене аж, знаєте, таке хороше відчуття, коли така катка. От я таке люблю, да. А, ось ката він. Нет. Це жесть. Просто, ну як фартить. Ну не фартить, він просто не так кидає по мені, розумієте? Він не... Ну тут корма, вона рикошетна. Коли він під калібром кидає, вона рикошетить, якщо він так стоїть. Тут я нормально викрутив. Ще які ідіоти грають цю гру. Ну, мені таке подобається. Мені таке подобається. Хай буде. Але я назад не повернусь. Просто клоун реально. Ну, тут цей ОМОН був трьохотметочний, в нього три відмітки було. Типу, він скіловий. Але я його розмотав. Трошки не так зробив, як треба. Арта просто нагибає.
Арта молодець, арта просто жорстка. Хорош. Арта імба просто. Арта просто імба. Ну, тут не все ж від арти тільки залежить, правильно? Статіст на ТВП, та це жесть. Ну, да, 60 ТП в таких сутичках може, звісно, виживати. Да, є навіть такий прикол. Я чекаю ще вката, а арта стоїть типу в А1. І взагалі можна не тіпатися. А, он ТВПшка десь сюди летить. Сюда, десяточка, сюда, 10 300, маленька. Иди сюда. Иди сюда. <laughs> Сюда, сюда.
Анекдот. Іде хлопець з дівчиною і врятували вони чарівного равлика.
Давай.
Він каже: за те, що ви мені допомогли, я виконаю по вашому одному бажанню, але кожне бажання викидається для вас обох. Дівчина каже: я хочу стати багатою. Вони обидва стали багатими. Хлопець каже: а я хочу в.
Мегабой. Бой взагалі чіткий. Ну, це таке, да, буває. 10К сюди просто по кайфу. Я відосик в TikTok сьогодні викладу, напевно. Та ви що? Та ви що? Та ви що? Ну тут, блін. Просто подивіться, як ТВПшка кидала. Подивіться, як ТВПшка кидала, ви все зрозуміли. Ну, типу, перша тичка, ладно. ОМОН красавчик, ОМОН ще раз красавчик. Ну тут уже пішли рикошети, арта не попала. ТВПшка, бачите? Якщо ви не знали, то корма в 60 ТП отак танчить під калібри постійно. Тобто ви можете так підкатувати кормою, і воно буде рикошетити. Тут просто не попав, тут не попав.
Ну тут повезло дуже багато, поняли? Тут дуже багато повезло. Повезло з її п'яткою, що він мене не пробив. Повезло з ушкою, що він мені не попав в скулу. І ТВПшка повезло, що він не попав. Просто реально везіння. Везіння.